Так, з вас двадцять гривень. Так, дякую. Дякую за двадцять гривень. Все, можете йти.
І дякую за квас.
О, а я вас не замітив. Всім привіт, з вами я, Denis42К. І сьогодні я покажу вам об- оновлення чотири крапка дев'ять крапка нуль. Ладно, ставте лайки і підписуйтесь, і ми починаємо.
Коли мені відключати камеру?
Звичайно ж зараз. Ти що, думаєш, що пізніше треба виключати? У тебе зараз не перерив. Ти не можеш поки що все, що завгодно робити, як і вони, звичайно ж.
Так, у нас перерив, взагалі нема перериву зараз. Ладно, ти зараз виключай камеру. Зрозумів?
Так, я зрозумів.
Що я покажу, це ось цих аболтусів. Далі додали імбалансну пушку, яка де вміє телепортувати гравця. Чого я рахую, що це імбалансно? Так тому що можна телепортуватися куди завгодно. Ось які предмети додали в цьому оновленні. А чого це я вписав сюди в Чікена? Так, тому що на нього додали нову функцію. Зирте, на нього можна міняти скіни і додати емоції. Зараз я вам покажу. Во! Можна зробити кое-що. Ну, тобто зробити свого персонажа, коротше. Зараз зроблю якогось гіперперсонажа. Звичайно, і курки може зробити гіпермонстр трака, який всіх знищить к чертям собачим. Ну, ви зрозуміли. Тобто персонажа, який всіх знищить к чертям. І заодно може міняти кольори на вогонь. На вогні. Так, пошли ви геть! Взагалі-то я вас не звав і не підпалював. Коротше, щас. І пішли ви геть. Ось що ще додали в магаз.
А що я? Де я? Здається, я в світі Майнкрафту. Або ні. Так, то Чікен пішов геть. Так, монтажер, чого це ти не вирізав цей момент і інші моменти? Ось навіщо ти взагалі що ли рукожопий, или хто ти?
Вибач, я реально цього не хотів, я реально цього не хотів, ну вибач мене, вибач, будь ласка, ну я цього реально не хотів робити, будь ласка, ну вибач, не, не, не потрібно.
Я взагалі-то просив все стирати, що не потрібно додавати в кадр, а ти багато всяких помилок накосячив. Ох ти, який поганий. Щас ти отримаєш від мене. На, отримай, на, на. За те, що ти таке говно зробив. Більше ти не будеш цього робити. Зрозумів? Але я вибачаю тебе, тільки щоб ти цієї помилки не зробив кучу разів. Добре? Ти зрозумів мене? Це чудово, клюв відросте. Упс. Вибачте. Вибачте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Заодно якраз ми зустрінемося в інших відео. І всім пока. Ви, напевно, здивовані, чого це ще одна сценка йде в цьому відео. Так я хочу просто сказати, що я хворію. Я захворів інфекцією. Я не тільки отримав кашель, соплі, а й ще опухоль в області нижньої челюсті. Так справді, і ще у мене закладені вуха. І з-за цього я якраз не міг викладати відео. Тому побажайте мені швидше виздоравлювати, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока.